Доля революції може вирішитися в наступні сорок вісім годин, заявив колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський в інтерв'ю польській газеті. Якщо учасники протестів зможуть зберігати динаміку, то це може змусити президента Віктора Януковича піти на поступки. Поради учасникам протестів дають і колишні посли США в Україні Джон Гербст та Роман Попадюк. З їхніми думками знайомить Анастасія Бабенко.
Here is the signature of Mister Yushchenko.
Ось підпис пана Ющенка.
It says Shiro, and then has he signs his name.
Він написав мені щиро. А це почерк Юлії Тимошенко.
And Miz Tymoshenko signs it over here, but you can barely see it.
Вона написала так, але надпис уже ледь помітний.
She wrote Tuck, but you can barely make out her signature
На жаль, з роками саме її підпис почав стиратися.
Це демонструє підписи українських політиків колишній посол США в Україні Джон Гербст.
because very, very broad, very bright. Unfortunately, Miz Tymoshenko's signature right here is starting.
Він працював у Києві саме під час помаранчевої революції. Тоді допомагав уникнути запровадження силового сценарію.
We did two things, two basic things.
Ми зробили дві важливі речі. Перше, ми попросили опозицію не порушувати закон, не робити нічого, що змусить владу віддати наказ спецпризначенцям, наприклад, не захоплювати будівлі.
First, we told the opposition, do not break the law. Do not do things which would justify the police crackdown, like, for example, seizing buildings.
У помаранчевій команді були дуже впливові люди, які хотіли брати штурмом адмінбудівлі, але ми вмовили їх не робити цього.
Um, and there were some very influential people in the Orange team who wanted to seize buildings. We talked to them.
Захоплення будинку профспілок та Київської держадміністрації сучасними майданівцями посол називає прорахунком.
We encouraged the Orange team not to commit any provocations, to be very peaceful.
Ми закликали помаранчевих не робити жодних провокацій, аби протест лишався мирним.
And we told the government that a crackdown is not warranted as long as no one is doing anything violent, as long as the law is not being broken.
А тоді звернулися до уряду зі словами: «Ви не можете розганяти Майдан. Протестувальники не порушують закон. Якщо ви їх розженете, ми вдамося до серйозних санкцій».
If they crack down, uh, there will be serious.
Під час помаранчевої революції до серйозних санкцій вдаватися не довелося. А сучасні події дві тисячі тринадцятого Хербст не поспішає називати революцією.
I don't know if we could call it a revolution.
Не знаю, чи можемо ми називати це революцією.
I think it's true that usually when revolutions start, people don't understand it's a revolution.
Зазвичай, коли починається революція, люди цього ще не розуміють. Євромайдан може стати революцією, але зараз я не готовий стверджувати, що вже став.
Therefore, I'll say, well, let, let's wait and see if it becomes a revolution.
Для цього протести мають призвести до серйозних змін, наприклад, змін в уряді.
But today, I'm not prepared to call
Зараз я не впевнений, чи це станеться і чи мусить статися.
Хербст пояснює, Янукович – легітимний президент, обраний українським народом. Прямих доказів його причетності до силового розгону Євромайдану немає. А отже, вимагати його відставки нині марно. І радить мітингарям висувати реальніші вимоги.
it. People in the streets could ask for something very important that might lead to significant change and something far short of revolution or even change in leadership.
Людям на Майдані зараз треба вимагати щось дійсно конкретне, наприклад, звільнити Тимошенко і цим спричинити серйозний тиск на Януковича. Звісно, він вже давно мав би її випустити, але нехай хоч зараз це зробить.
They could ask, they could demand the government to uh, release Miz Tymoshenko.
Хай покаже Брюсселю: дивіться, я випустив свою опонентку, давайте підписувати папери.
That would be a serious gesture for Mister Young.
Про відставку Януковича й українського уряду стримано говорить і перший посол США в Україні Роман Попадюк. Обидві сторони замість насильства закликає сісти за стіл переговорів.
Я думаю, дуже важливо, щоб вони мали добру розмову, опозиція і влада, про те, що діється тепер на Україні.
Після переговорів влади і опозиції Роман Попадюк радить Україні відновити переговори з Європою про підписання угоди про асоціацію, допоки не стало запізно. Анастасія Бабенко, «Голос Америки».